Слава Україні! Героям слава! Програма «Музичний дарунок» дякує воїнам Збройних сил України за жертовність, сміливість і незламність. Завдяки вам, наші захисники, ми можемо любити, радіти, працювати і вітати наших іменинників. У родинному колі віншують цими днями дуже хорошу, світлу та позитивну іменинницю Ганну Дмитрівну Плитус із села Пнів Пасічнянської громади. 10 лютого їй виповнюється прекрасних 80 років. Правда, що це прекрасна дата, море емоцій, пережитих спогадів та щасливих миттєвостей. Адже ювілярка неймовірна жінка з великим та люблячим серцем. Ганна Дмитрівна виховала п'ятеро дітей, а це відповідальна та важка праця. Господь подарував їй 9 внуків, яких жінка просто обожнює. Рідненьких завжди чекає на своєму порозі з відкритими обіймами. Пані Ганна 25 років пропрацювала в радгоспі, майже 15 років у лікарні. Але найголовніше життєве досягнення, кажуть діти, наша рідненька найкраща мама. Ювілярка нагороджена найкращими людськими якостями, вміє підтримати і розрадити у важку хвилину, завжди підбере відповідні слова. А ще Ганна Дмитрівна співчутлива та щира жінка, є окрасою зустрічей та гостин, яскрава і тепла, наче весняне сонечко, хороша сестра як для брата, так і для сестри. Встаючи зранку з постелі, першочергово наша іменинниця у молитві до Бога просить для України перемоги та миру, молиться за наших захисників. Пані Ганно, із проханням зробити вам сьогодні телеподарунок до нас звернулися ваші рідні. Дорогу, кохану матусю і бабусю, люблячу сестру щиро вітають діти Оксана, Наталя, Іван, Марійка, Сашко з сім'ями, онуки Тарасик, Сашко, Наталочка з сім'ями, а ще внуки Сергійко, Владко, Марійка, Іван, Олексій та Сашко. Наша солоденька, від усього серця бажаємо вам міцного здоров'я, душевної гармонії та багато-багато добра. І даруємо своїй матусі такі віршовані рядки. Чекає нас голубка, наша старенька мамка. Ми до неї в думках линем із самого ранка. Знаємо, чекаєте нас до себе, Кожний Божий ранок. Добрий день вам, золотенька, люба наша мамко. Благодаті у молитві, пресвяте у Бога, аби легкою безхмарною була нам дорога, щоб зійшлися ми дружненько на ріднім подвір'ї і обійняли вас міцненько, найдорожчу в світі. Побажаємо вам здоров'я в кожен Божий ранок, щоб завжди нас зустрічали найдорожча наша мамко.
Мамо, мамо, моє серце, я твої цілую руки, і з тобою, як в дитинстві, добре так мені. Образ твій роки не старять, і твій погляд в серці тане, втоми хай душа не знає, дорога моя. Як люблю твій голос ніжний, мамо, як молитви ти читала, їх в розлуці так не вистачало, береже хай Бог. Як люблю твій голос ніжний, мамо, як молитву ти читала, їх в розлуці так не вистачало, береже хай Бог. Мамо, мамо, не, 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 рідна, люба, мила, дорога. Мамо, мамо, не, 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 неповторна матінко моя. Посміхнешся, моя мамо, і збуваються всі мрії, небеса з тобою плачуть, якщо плачеш ти. Образ твій роки не старять, і твій погляд в серці тане, втоми хай душа не знає, береже хай Бог. Як люблю твої я, мамо, руки, ти обіймеш геть всі муки, подруга моя навіки всюди, матінко моя.
Так люблю твої я, мамо, руки, ти обіймеш геть всі муки, подруга моя навіки всюди, матінка моя. Мамо, мамо, не, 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 рідна, люба, мила, дорога. Мамо, мамо, не, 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 люба, мила матінка моя.
Мам, ми хочемо щастя на свій ювілей, щоб в очах, мов пожежа, горіло, щоб щаслива була за батьків, за дітей, і щоб сонце ні вітру, ні зливи. Мам, не хворій і живи до 100 літ, щоб онуки тебе обіймали, щоб було, як завжди, все на столі, щоб нас з дітьми зустрічали. Мам, ти дзвони і пиши день і ніч, щоб ми спати спокійно лягали, щоб горіла у хаті батьківська піч, щоб теплом вас вночі зігрівала. Мам, ти розказуй про все на селі, щоб сміялися разом з тобою, щоб згадали те, як були ми малі, щоб ми і стали ніби малими. Мам, тільки ти не мовчи, не мовчи, щоб ми чули, як ти розмовляєш, щоб згадалися потім ті ночі і дні.
Щоб ти, мабуть, уже здогадалась.
На зорі мене, мамо, збуди, хоч на дворі весни перешум, я тобі з криниці води на цілісінький день наношу, на цілісінький день наношу. Я тобі з криниці води на цілісінький день наношу, на цілісінький день наношу.
Хоч криниця далеко від нас, та до неї йти по стерні. Снились, мамо, мені ти не раз у далекій чужій стороні, у далекій чужій стороні. Снились, мамо, мені ти не раз у далекій чужій стороні, у далекій чужій стороні. Снились, мамо, як шла ти з дібров, а навколо бриніла весна, як хотілось весняним теплом прилетіти в цю мить до села, прилетіти в цю мить до села. Як хотілось весняним теплом прилетіти в цю мить до села, прилетіти в цю мить до села. На зорі мене, мамо, збуди, хоч на дворі весни перешум, я тобі з криниці води на цілісінький день наношу, на цілісінький день наношу. Я тобі з криниці води на цілісінький день наношу, на цілісінький день наношу.
Мамочко, мамусю, чуєш ти мене? Нехай Божа ласка тебе обгорне, ти мене навчала тільки на добро, ти мені давала затишок, тепло, ти мене навчила Бога теж любить, і любов для інших, щоб дарить.